Це найбільший гриб цього сезону, щоб ви розуміли, у мене от кошик на вісім літрів. Та він закриває увесь кошик. Дивіться, ось біля кошика поставив. То щось неймовірне. Неймовірно! Ох, який ти! Дивіться, як барабан. Во! Оце от ідеальний гриб за розміром. Отакі, за такими сюди люди йдуть. Всім привіт! Наступний вихід за грибами. Липень місяць, початок липня. Сьогодні, скажімо так, я вже вийшов пізніше. Вирішив трішки поспати. Зараз година десь восьма. Ну, мабуть, вже буду ходити вже після всіх грибників. Трішки зараз з грибами, скажімо так, менше, ніж попередні рази. Але ще щось можна знайти. Перша хвиля, я думаю, що вона відходить. Але ще щось є. Подивіться, тут при вході до лісу, що мене тут зустрічає. Ого, ой! От що мене зустрічає одразу, як кажуть, і перевіримо, наскільки цей гриб хороший, так? Отакий от був. Дивіться, який. Так, і зараз я от дістану ножик. Зачекайте, підріжемо йому ногу. Так незручно. Оп, щоб там говорили, наскільки гриб там червивий чи не червивий. Ідеальний. О, нехай буде так. Нехай це буде нашим першим грибом. Я думаю, що щось та й знайдемо. Тож пішли подивимось разом, що тут в цьому березовому лісі. От великий плюс цього лісу і цих грибів, що їх реально помітно здаля. А ну ж, хороший чи ні? Бо виглядає так. Ой, боже, який козак. Який. Який тут. Боже, який гарний гриб. То ви подивіться, що то за краса. О, отакий. Одненький, але гляньте який. Суперовий. Ну що ж, забираю, чищу буду забирати. І шукаємо ще, ще будуть гриби, будуть. По-іншому ніяк. Так, а там що за шапка сидить? Нічого собі. І реально здаля так само видно. О, О, от вони, ці наші біляки. О, дивіться, який гриб. Ого, ого. Тут його під'їли. А так гляньте, який класний. О, оце стандартний розмір. То взагалі маленький, а це от саме золотий стандарт цього лісу. Ще один чудовий гриб. Просто неймовірно. От отак ідеш собі, йдеш. А тут подивіться посеред лісу, який красун сидить. Так. О, подивіться, яка шапка. Хіба ж ти його не помітиш? Отак от трава полягла. Я кажу, їх видно дуже добре в цій частині лісу. А ну. Опа. О. Отакий ще один біленький. М? Це стандартний розмір, можна сказати, для цього лісу. Отакий ще один красун. Забираю. Дуже мені подобається це місце, тому що часто тут збираю отакі от. Тут невеличкі, якраз багато людей, в принципі, тут проходить. Та й я кажу, що сьогодні пізно вийшов. Ось один гриб, а там он шапка ще одна зазирає. Так, нема ще тут поблизу, ніби, ніби не бачу. А тут гляньте який. На відкритій місцині, боже, який присів гарнюк. Ой, який ти красивий, тут такий от мох. Ой-ой-ой-ой-ой. Який же ти гарний. Так, я потім почищу. Гляньте, яка це краса. Ти що, ти що? Ось таких два грибки з цього місця. Так, дякуємо лісу за цю красу, дякуємо. Неймовірно красиві. Люблю я такі місця ходити понад краєм в лісі. Гляньте, що тут чекає на мене. Ой, який ти гарний. А який же ти гарний. О. О, такий от грибок. Один. І тут. А ти який? О. Другий. О, така от пара з цього місця. Що ж, чудово, чудово. Чищу і шукаю ще.
Так, а тут що у нас тут за чергова краса видніється? Вон яка шапка. Це він шикарний. Ох, який ти. Дивіться, як барабан. Во. Оце от ідеальний гриб за розміром. Отакі, за такими сюди люди йдуть. Попадаються всякі, і молоді, і отакі от великі. Але оце от самий об'єктивний, самий бажаний, який хочуть знайти грибники. Чудово, просто чудово. Так, отут іду, подивіться, ще один який гарний. Він невеликий по розміру, але по своїй структурі. Он який рум'яний. А який ти красивий. Боже мій. Який ти гарнюк. Во, який. М? Чистий, чистенький. Чудово, ще плюс один гриб, але тут вони, я ж кажу, виключно зустрічаються чомусь по одному. Немає такого, щоб полянами росли гриби. Во. А оцього гриба помітив чисто випадково, ледве на нього не наступив. Він, він такий, бачите, відносно невеликий, але та ще так у траві приховався. О, ще який один гарнюк. Подивіться, у нас вже в кошику скільки грибів. Цей кошик на вісім літрів, щоб хтось не думав, що він такий малий чи який. Просто тут гриби отакі от зустрічаються. О, добре. Ще плюс один такий красень. Так, а хто у нас тут? Видніється, там он під травою такий приховався. Сьогодні, до речі, всі гриби трудові, важко їх знайти. Так ховаються, так ховаються. Але ж, ой, що тут мурахи. Прям виріс у мурашнику. Вон який. Боже, ці такі руді мурашки, зараз я їх тут. Бо ці то нашпигують по повній програмі. Дивіться, який гриб, не хочу зараз його в руки брати. Зараз я ножиком почищу його. Який добрий гриб. Дивіться, який величезний. Так, все, зараз буду його чистити, бо кажу, що ці руді дуже таки болюче кусаються. А так як їх багато, то нашпигують добряче. Так. Бачу, що сьогодні ми будемо з вами з грибами. Ну що ж сказати, це чудово. Хто дивився попереднє відео, то на цьому місці три на три я знайшов приблизно, здається, чи десять, чи одинадцять отаких от грибів. Гляньте, яка то краса. О! Ще сидять так докупи один до одного. Є. Взагалі чудові гриби. Ой, а цей взагалі. Он який. Он який красень.
Це щось неймовірне. Оце вам такі липень, початок липня шикарний. Такі гриби, боже мій. Як же прекрасно. Я вже не вперше в цьому році знаходжу на цьому місці гриби. Ну, це називається, коли встиг, тоді забрав. Так, це у нас хто? Це у нас маремух. А тут гляньте, який сидить. О! Який. Ого! Ого, а він хороший. Хороший такий твердий, гарний гриб. Вони тут ростуть постійно. Постійно. Це називається, якщо одним з перших прийшов на це місце, так і взяв. Небагато, але один-два стабільно тут є. Отакий ще один красень. Чудово. Люблю я ці місцяки. Три дні назад я тут знайшов декілька білих. Там був один такий величезний, величезний шлапак, який пропав. Ось. Мабуть, продовження, тому що той був тут. Це, мабуть... Ого! Ого! А ну що тут? Мабуть... Ні, ні. <laughs> Ой, боже, я розвалився. Так, потім я його прикрию. Але тут є продовження грибниці. Тут є продовження, ну ти. Ого! Цей трішки такий, скажімо так, старенький, але ще у формі. Чудово. Той можна буде забрати. Ну, а цей то сто відсотків хороший. Подивіться, який гарний гриб. О! Тому тут було три гриба. То я зараз прикрию, той переберу, ще побачу. Ну, а цей точно будемо забирати. Чудово. Ще тут одна шапка, яка видніється. Ого! Ого, який великий. Чого собі? Ото гриб. А ну. О! Він ще доволі непоганий. Ну, це класний гриб. Зараз буду вже діставати пакет, бо я сюди стараюся трішки менші класти грибки. А це вже піде до пакету, тому що щоб куди вже там його не поміщається. А, і ось іще. Ну зрозуміло, що дістаємо пакет. Ого! А ну, ногу в нього під'їли. Фу, скільки мурашок дрібних. О, бачите? От вам і об'єктивний контроль. Гриби зараз чисті, хіба де там, я кажу, в якого там підрізати два-три сантиметри і все. О, така от пара. Ну, то вже йдуть окремо до пакету. Чудово, чудово. Грибалка сьогодні просто прекрасна.
Ну що ви, шановні, можете одразу поставити на паузу і сказати, які ви гриби найбільше знаходили у своєму житті. Ну, я в житті, хоч раніше знайшов, то взагалі такий був монстр, але тоді ще не знімав відео. Тому, як кажуть, не можу вам нічого і, як кажуть, доказати. Але тепер, як кажуть, YouTube, він все пам'ятає, інтернет все пам'ятає. Подивіться, що тут сидить під самим полем. Ви подивіться, що це тут таке. Ох. Во! Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Це найбільший гриб цього сезону, щоб ви розуміли, у мене от кошик на вісім літрів. Та він закриває увесь кошик. Дивіться, ось біля кошика поставив. То щось неймовірне. Неймовірно. Неймовірно. А ця от бамбула, яка, знаєте, вже на фоні того, то і на цього не звертаєш увагу. То просто капут. Які гриби. Фантастика, фантастика. Ой. Покотився. Це так, щоб там ніхто не кричав, що там ти трухляче береш. Повірте мені, всі гриби хороші. Це ще я не закінчив грибалку. Дивіться, оцей величезний. Я його візьму, щоб просто вдома показати. Нога, я думаю, там буде, що вирізати. Він такий ще добре. Повірте мені, що він хороший. Тут тільки темний потемнів. Отут. Нога просто ідеальна, як і в будь-яких оцих грибах, які я взяв. Ну то що, йдемо далі. Поставив свої валізи тут, щоб показати вам ще отакого гриба. Що ти скажеш? Вони є і є. Йдеш і скрізь. Не так, щоб прямо от їх тут валом. Але гриби стабільно зустрічаються. Ще один такий красень. Повірте мені, він хороший. Нога тверда, отут зараз обріжу. І буде ще плюс один. Супер. Контрастно на вулиці погода міняється. То було хмарно так сильно. То тепер сонце вияснилось. А сонце то ще краще нам, так? Оба! А ось грибне сонце. Який чудовий ще один біляк. М? Шикарний біляк. Забираємо.
Так, отут ще підщипав лисиці, але й там її багато. Не буду весь процес показувати, просто частину тут, от буквально містина. От от звідти два метри до мене. Бачите, скільки гриба і яка лисиця. Я ж кажу, що всього вам не показую, нащо цей процес, він якось скучний, нецікавий. Тому ще, кажуть, наберу лисиці. Це поки отут, з цього містечка, а ще буде там далі. Але то вже показувати не буду. Просто, я кажуть, повірте, що вона є і її багато. Так, шановні, буду на сьогодні закінчувати, ну тому що ну, сенсу ще ходити. Подивіться, який тут результат. Я десь дві години, ну я навіть сам здивований, що стільки нашукав грибів. Тому коли заходив до лісу, люди там, ну, йшли, і в них було десь по півтора, в кого там по два десятки. От. Кажуть, та грибів мало, ми стільки обходили. Видно, що люди з самого рання. Я прийшов пізнувато, але це там ще внизу е, малі гриби є. Я вже не хочу просто перекладати, зараз вони вкладені так добре всім. Ну не знаю, я тут більше ніж півсотні знайшов. Можна ще ходити, але все ж треба ще донести додому та й мені переробити. Тому <laughs> достатньо. На сьогодні достатньо. Похід надзвичайно шикарний. Радує ще те, що знайшов от стільки лисички. Нарешті сьогодні трішки встиг. Видно, що вона вже була порізана в одних місцях, але то таке. Тому липень починається надзвичайно цікаво в плані грибів. Тож, що можу сказати, залишайтесь на каналі. Далі ще, я думаю, будуть гриби. Не буду забувати ще й за дубовий ліс, який під домом. Там вони також мають бути. Ну а на сьогодні всім па-па. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Ходіть і нехай вам також отакі от результати грибні попадаються. І справи.